Вітаю! Сьогодні я розповім вам про дуже крутий менеджер для завантаження файлів, який називається Motrix. Переходимо за посиланням під відео та завантажуємо програму. Ви також знайдете її в нашому телеграм-каналі. Посилання під відео. Після того, як завантажили і встановили цей додаток, відкриваємо його та бачимо головну сторінку. Давайте зразу перевіримо, як програма працює. Я підготував файли, щоб показати вам, як це працює. Але погодьтесь, не дуже зручно кожного разу копіювати посилання, повертатися до додатку та натискати «Завантажити». Саме тому Motrix має ще й додаток для вашого браузеру. Переходимо до налаштувань, лабораторія, спускаємося вниз та натискаємо Get. Тут вибираємо ваш браузер та завантажуємо додаток. Далі нам потрібно зробити невелике налаштування. Для цього знову повертаємося до налаштувань, заходимо в Розвинені, спускаємося донизу та генеруємо ключ. Копіюємо його та встановлюємо в налаштування розширення. Перевіряємо. Все працює. На цьому в мене все. Не забувайте підписуватись на наш канал та телеграм. Дякую, що додивились до кінця. Гарного вам дня та до побачення.